Ваше величносте, мої вітання.
Чому ви так дивилися на мене?
А ви завжди така пряма?
Коли можливо.
І як відчуття молодої?
Як і вчора, лише в білому.
Я знала, ми порозуміємося.
Ви заміжня?
Досі цього уникала.
Ви знаєте імператора?
При дворі кожен робить свою роботу, служить меті.
Якій меті служите ви?
Я відповідаю за розваги.
Тепер тут я. Що було колись, закінчилось.
В цього палацу є на вас плани. Він в душу вкрадається, змінює життя людей. В нього скрізь очі. Ваше величносте.